Ну, детям, наверное, всегда не вовремя, да? И когда я был маленький, нам говорили родители, казалось, да что они говорят, сейчас не время, потом скажете, когда, знаете, и слава Богу, они говорили. И слава Богу, это семя зашло. И так само мы должны, братья и сестры. Поэтому будем слушать Божье Слово, молиться, искать лицо Господне, учиться у Господа, чтобы и наше сердце было способно принять. Вот эта почва способна принять Слово и потом принести плод для Божьего Царства. Пожалуйста.
Слава Богу! Вчимось бути вдячними Богу за кожний день. Амінь. Іноді ти по собі відчуваєш, що про щось можеш забувати, якось твоє внутрішній стан стабілізується, але іноді приходять якісь новини, відчуття, якісь думки, які тебе починають хитати. Іноді відчуваєш, що ти живеш на землі, де постійно відбувається землетрус. Ти, мабуть, кожного дня ми можемо читати якісь новини, які можуть хитати нас. І важно, важливо у цей час залишитись на ногах, залишитись стоячи. В Біблії кажеться, говориться те, що на русском вспомню, когда разрушены основания, что сделает праведник? Наше завдання сьогодні стояти на основі, на Божому Слову, тому що землетрус буде хитати нас і надалі. Можуть відбуватись різні обставини у нашому житті, але нам треба залишитись стоячи. Я би сьогодні хотів говорити на таку тему, як сумніви. Коли ми доторкаємось до цієї теми, або коли ми говоримо про сумніви, воно відкликається якимось негативом. Коли ти говориш, що ти сумніваєшся, інша людина іноді каже, та що ти там ете, давай, вір. Ми іноді ставимо на супротив віру і кажемо, якщо ти сумніваєшся, тобі треба вірити. Але чи завжди сумніви це погано? Чи завжди у віруючій людині сумніви викликають тільки негатив? Іноді ми хочемо швидких результатів, і ми хочемо швидкого реагування на віру. Проповідникам хочеться, щоб в їх словах сприймались на віру. Да, коли хтось каже, і тобі хочеться, щоб всі сказали, да, я згодний, я згодний, але одна людина може підняти руку і сказати, а я не згоден.
Іншими можуть подивитися на нього і скажуть, та все сиди там, вір. Але людини може підкрадатись сумніви. І іноді це викликає негатив. Коли приходить сумніви? Перше, на що я звернув увагу, що сумніви приходять, приходять тоді, коли щось неясно. Коли щось, може, не роз'яснили. Коли щось, може, не доказали. І коли подають інформацію, і в тебе ти щось хочеш спіймати, якусь інформацію, але чогось не вистачає. І ти хочеш повірити, але якесь зерно недовіри, сумніву тебе викликає, і ти думаєш, ні, треба що? Перевірити. Іноді я згадую своє навчання в інституті. У нас було невеликий клас, і були е, е, різні е, шістдесят років, п'ятдесят, сорок, двадцять люди. І коли вчитель виходив і казав там якусь тему про богослів'я, там, про е, теологію, герменевтику і так далі, і нам хотілося, щоб побистріше проходили ці навчання. І коли вчитель казав, всім все зрозуміло, всі мовчать. У вчителя було завжди питання, або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло. І він іноді залишався і говорить, давайте по-чесному. Якщо щось не зрозуміло, давайте повертатися назад. І одна людина підіймала руку. Я не розумію. І всі так видихали, фу, та скільки ж можна вже? Все ж зрозуміло, там те, те. А він якесь питання давав, яке, мабуть, всі розуміли, а він один не розумів. І вчитель для нього повертався назад і знову, знову розжовував цю інформацію. І всі чекали, коли ця людина вже зрозуміє. І коли він підійме руку, скаже, все, йдемо далі. І коли я згадую цю людину, я розумію, що коли прийдуть якісь роки, коли прийдуть якісь обставини в людині, ця людина буде твердіше стояти, ніж я. Чому? Бо він остаточно зрозумів. Йому повторили двічі, тричі. Він прослухав цю інформацію і що? Він зрозумів. Це як відкриття, коли ти чогось не знаєш. Чогось щось в твоєму житті відбувається, ти не розумієш. І приходить якийсь момент, коли ти зрозумів.
І коли ти тримаєшся за це, що б не відбувалося у твоєму житті, воно буде тебе тримати. Але сумніви з'являються тоді, коли щось не зрозуміло. Давайте відкриємо Діяння святих апостолів, сімнадцятий розділ, з десятого вірша і нижче. Тут говориться про апостола Павла, про його діяння, про те, що він робив. В одному місці його сприймали нормально. Він казав, говорив про Бога, в іншому місці люди не розуміли, і вони гнали його. Брати негайно вислали вночі Павла та Силу у Верію. А ці, прибувши туди, пішли в синагогу юдеїв. Ці були благородніші від солунян. Вони прийняли слово з повним запалом, щодня досліджували Писання, чи так воно є. Що вони робили? Вони з радістю приймали, коли Павел говорив про Ісуса Христа, про спасіння. Але приходив момент, коли вони казали: Павел, зупинись. Чого? Ми повинні це перевірити. Чому вони перевіряли? Тому що вони мали сумнів в словах апостола Павла. Іноді ми хочемо, щоб нас приймали все на віру, все, що ми кажемо про спасіння людям, які тут ходять, яким ми проповідуємо, ми хочемо, щоб все люди приймали на віру. Але якщо людина не буде сумніватися, якщо людина не буде перевіряти якось, прийдуть обставини в його життя, коли він може похитатися, може упасти, тому що він не перевірив, він не зрозумів. Іноді хочеться швидких результатів, але сумніви дають нам іноді стояти рівно. Сумніви – це не завжди погано. Люди слухали апостола Павла, вони чули Слово Боже, чули істину. Можна було сказати, все, давай далі, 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 пішли, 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 далі, кажи, кажи, кажи. Але люди казали, стоп, зупинись, апостол. Це хороші слова, але треба перевірити. Друге, коли приходять сумніви. Я помітив, що сумніви іноді приходять в таких, в таких обставинах, коли дуже-дуже тяжко. Давайте згадаємо про такого суддю Ізраїлю, як Гідеона. Гідеон був людиною, справжньою людиною, як ми. Приходить до нього Бог і каже, людина сильна, буде відбуватися в твоєму житті те, і те, і те, і те. Але що відбувалося на той час у народі ізраїльському? Прийшли мадіанітяни. Вони захопили кількість земель, вони приходили і робили наступ, і люди боялися. І приходить людина і каже, все, цього не буде. Приходить Бог і каже, цього не буде, Гідеон, ти спасеш.
Нам здається, що Гідеон сказав: амінь, алілуя, я пішов. Але що робить Гідеон? Він хоче, він сумнівається, він хоче запитати у Бога: Бог, чи справді це буде відбуватися? Чи зможу я? Він каже: Боже, давай зробимо так. Давай я візьму шкуру вівці і залишу її на подвор, на подвір'ї, якщо вона буде мокра, все буде сухе, я повірю. Бог робить так, Бог не звинувачує Гідеона. Не каже, ну що ти маловірний, ти що не довіряєш мені? Бог розуміє, що Гідеон знаходиться зараз в таких обставинах, йому важко повірити. Страх паралізує його, і Бог соглашається, допомагайте, згоджується, дякую, згоджується на це. Гідеон просинається утром, бачить, і що? Він знов сумнівається. Велика відповідальність. Він каже Богу, давай навпаки зроби. Зроби, Боже, навпаки. Бог його звинувачує про це? Ні. Він знає, що відповідальність велика. Він знає, що він потім скаже, щоб він пішов і розрушив жертовник Ваалу, якому поклонялися всі його рідні. Це велика відповідальність, великий тягар, коли, котрий Гідеон повинен бути нести. І він згоджується на те, щоб сумніви Гідеона були розбиті. Дякую. Сумніватися не завжди погано. Коли ми щось кажемо один одному, нам не потрібно зразу сприймати все на віру. Іноді нам потрібно подумати, помолитися, сказати, давай візьмемо паузу. Може, все вірно, може, це правда, але мені потрібна більша інформація. Де ми беремо інформацію? Через Слово Боже. Де ми ще беремо інформацію? Через молитву, через спілкування з Богом ми отримуємо від Бога недостатню інформацію, недостатній пазл, який викликає у нас сумнів. Коли ми сумніваємося, може бути якийсь страх, може якісь переживання, і ми починаємо молитися Богу. Боже, в мене є цей страх, в мене є цей якийсь тягар, який тягне мене, Боже, допоможи мені, я маю сумнів. Буде велика відповідальність на мені. Я хочу бути впевнений, що те слово, яке ти сказав мені, я зможу зробити. Поява сумнівів – це не означає крах віри. Це віра на роздоріжжі. Коли в тебе підкрадаються сумніви, це не завжди зневіра.
Іноді сумніви приводять до зневіри, до страху. Коли людина постійно сумнівається, коли постійно живе в сумнівах, коли в сім'ї постійно хтось сумнівається у вірності іншої людини, коли є страх якийсь в сім'ї, це буде розруха. Люди будуть не розуміти один одного, не договорювати якусь інформацію і будуть сумніви. І коли людина постійно живе в сумнівах, це розрушить її. Розрушить спілкування, розрушить сім'ю, розрушить церкву. Сумніви повинні вивести нас на істину. Повинна бути істина. Коли сумніви – це погано. Коли сумніви можуть привести нас до поганих наслідків. Давайте відкриємо Якова. Послання Якова, перший розділ, з п'ятого вірша і нижче. Коли ж комусь із вас мудрості бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасться. Тільки ж хай просить із вірою без жодного вагання, сумнів. Бо хто вагається або сумнівається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і коливає на всі боки вітер. Така людина нехай собі не уявляє, що прийме щось від Господа. Людина з подвійною душею не постійно у всіх своїх дорогах. Колись це погано. Погано це тоді, коли Бог вже неодноразово говорив тобі: я піклуюсь про тебе, я люблю тебе, я забезпечу тебе, я дам все тобі необхідне. І Бог неодноразово повторює тобі це, каже, з тобою як з малою дитиною, Він говорить, каже тобі, каже, каже. Но приходить момент, коли якісь обставини в твоєму житті, і ти маєш такий бекграунд, такий досвід великий. Неодноразово Бог казав тобі, і ти маєш багато знань, і ти починаєш сумніватися. Коли ти молишся, не сумнівайся, не вагайся. Коли Бог тобі вже казав, що я забезпечу тебе, я збережу тебе, я допоможу тобі, не сумнівайся. Все, ці питання перейти повинні на другий план, подалі від тебе, від твоєї віри. Але якщо ти тримаєшся за ці сумніви і кажеш, ну може щось інше, може якийсь інший план, а може все-таки Бог якось не побачить, не зрозуміє, не допоможе, не прийде, а Бог казав тобі, я прийду і допоможу. Ти маєш двоє душі. Тебе і так, і так, але ти потрібен, щоб стояти рівно. Потрібно стояти рівно.
Коли сумнів ще погано? Коли сумнів спонукає тебе ослухатись Бога. Ми всі згадуємо цю історію Адама і Єви. На українській мові, чи справді Господь Бог велів вам не їсти з якого дерева, що в саду? Які питання? Змій, ми все знаємо. Сам Бог прийшов, сказав нам. Інформація в повному доступі. Якщо ти щось забув, будь ласка, підійди до Бога, запитай. Але що робить сумнів? Якщо ти постійно у ньому варишся, якщо він постійно проникає в твій розум і заставляє тебе думати, і ти дозволяєш, дозволяєш, але істина вже є, Бог вже сказав їм, не треба шукати нової істини. Ти вже не на роздоріжжі, тобі відома інформація про те, що це дерево – це погано. Навіщо ти сумніваєшся? Сумнів закликає іноді нас ослухатись Бога. І це зробив Адам і Єва, вони ослухалися Бога. І нам треба бути дуже уважними і наблюдати за собою, куди ведуть наші сумніви. Якщо Бог неодноразово тобі казав якесь слово, Він стверджував це в твоєму житті, давав якісь відкриття, допомагав у навчанні, у роботі. Не сумнівайся в Його силі. Якщо ти бачив, що Бог тобі, тебе багато беріг у дорозі, коли ти молився, але благослові, або благословляв тебе через інших людей, коли ти навіть і не думав, але ти мав якусь нужду в цей момент, і люди приходили і просто благословляли, і ти розумів, насправді ти чесно розумів, що це робить Бог. В інший раз не сумнівайся в Його слові. І коли прийдуть обставини, ти, маючи такий досвід, скажи, я не буду сумніватися, Бог прийде, Бог не залишить. Бо були, були обставини в моєму житті, коли Бог вже приходив. Бог вже там був. Значить, Він прийде і знову. Інформація, пазл, він вже повністю складений. Нам краще сумніватися іноді у своїх сумнівах, перш ніж сумніватися у своїй вірі в Бога. Якщо твій сумнів дозволяє тобі або направляє тебе на сумнів твоїй вірі в Бога, полиш його. Скажи, я не хочу сумніватися в моєму Богу. В собі я буду сумніватися, в своїх вчинках, сумніватися в тим, щоб робити гріх, так? Треба сумніватися. Коли в тебе говорять, давай зроби це, це, давай ніхто не побачить. Засумнівайся в цей момент. Дійсно ніхто не побачить. Або вже бачить Бог. Засумнівайся. Не сумнівайся в вірі Бога. Бог он залишається вірним. Сьогодні і назавжди. Землетруси будуть кожного дня, і це дуже важко. Ми всі це розуміємо. Але віра в Бога, віра в Бога нас буде тримати. Не сумнівайтеся в цьому. Давайте помолимося. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за Твою милість, любов. І Ти неодноразово нам це показував, Боже. Ми чуємо багато свідоцтв, Боже, людей. Вони кажуть про Твої великі діла, Боже, і ми самі бачимо в своєму житті, як багато Ти казав нам. Наші сльози, Боже, наші радості, Бог мій, Ти все це бачив. Ти все це знаєш, Боже. Ти знаєш, Боже, навіть те слово, яке ми ще не сказали, Боже. Подих наш, якусь нашу журбу, Боже. Ти все це знаєш. Ми іноді сумніваємось, Боже. Не вміни нам це в гріх, Боже. Допоможи нам. Побачити нам все, Боже, все побачити, що нам потрібно, щоб наша віра укріпилась. Боже, дай нам побачити Тебе. З-поміж цих, Боже, якихось проблем, Боже, нам побачити Твою милість, знов побачити Твою любов і сказати, Боже, може, прости мене, що я сумнівався. Боже, допоможи нам слідкувати за Писанням, Боже, читати його, розуміти, Боже, що коли прийдуть сумніви, щоб ми звірялися з Твоїм Словом і казали, а я вірю, я вірю в Слово Боже, воно каже так, і я буду стояти на цьому Слові. Як би землетрус мене не хитав, як би мені не було боляче, Боже, я знаю, що Ти будеш тримати мене, бо Ти приходив мене знов і знов до мене. Ти казав мені слово знов і знов. Ти тримав мене. Коли всі інші падали, Боже, Ти тримав. І нехай так буде завжди. Нехай наші сумніви приведуть до Тебе, до Твого Слова, коли ми скажемо, Боже, я не розумію. Я не розумію, Боже, дай мені мудрості, дай мені сили, дай мені просто все необхідне, щоб вірити в Тебе. Благослови нас. В ім'я Ісуса Христа молимо. Амінь.